Україна продовжує героїчно боротися з російськими загарбниками. У той час, як захисники мужньо відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої держави від російських окупантів, Чернівці продовжують забезпечувати надійний тил. Народний фонд, який з початку широкомасштабного вторгнення регулярно надсилає гуманітарну допомогу у міста, які опинилися під прицілом ворога, та відгукується на потреби військових, забезпечуючи їх необхідним бойовим спорядженням, тепер передав на передову вже дванадцятий автомобіль.
Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх наших захисників з Днем Збройних сил України. Ми кожного дня молимося за вас і дякуємо за те, що ви бороните нашу державу від нападу рашистів. А сьогодні ми бачимо яскравий приклад колаборації Святого Миколая і благодійного фонду «Народний фонд». Сьогодні ми передаємо вже дванадцяту автівку від Народного фонду для наших захисників. Окремо подяка Олександру, Луці і Тимофію, які організували доставку цього автомобіля до Румунії і звідки вже благодійний фонд «Народний фонд» вже завіз її на територію України.
Максим Бурбак нагадав, що з першого грудня відбулися зміни в порядку оформлення гуманітарних вантажів та порадив волонтерам врахувати ці зміни в подальшій діяльності.
І окрема подяка нашій митниці, яка оперативно оформила даний автомобіль. І тепер треба вже заздалегідь повідомляти в декларації, куди буде передаватися даний автомобіль. Тому е, поступила заявка від наших захисників. І сьогодні ми вже на День Збройних сил України, так вже сталося, передаємо їм цей автомобіль. Нехай вірою і правдою служить їм, захищає їх і допомагає мочити рашистів.